Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Вітання, Україна. Якщо коротко, що відбувається в Бахмуті? Друзі, за минулу добу абсолютно на жодному з напрямків прямоходячим шлункам з Мокшанських болот не вдалося продвинутися. Це не завдяки тому, що вони не захотіли, а тому, що вони не змогли. Тому що там стоять наші козаки і кожного дня їх відмінусовують. Саме складно по північному фасу, але туди зараз заїхали стабілізаційні підрозділи. Я думаю, ситуація найближчим часом там вирівняється. По району, де заводи, там до Забахмутки, сюди через центр до Іванграда, Опитного, Дамба, до району Літачка, Іванівське, туди від Кліщіївки до Ступочок. Аналогічна ситуація. Там місцями і 10, і 12, де менше, де більше атак. Артилерія працює, міномети, авіація. Авіацію вимушено застосовують, тому що намагаються продавити бойові порядки. Але підрозділи тримають лінію оборони. На деяких напрямках повідбивали позиції, позаходили в їхні облаштовані окопи. Зараз там наші козаки. У нас штурмовички дуже серйозні, вміють і можуть працювати. Танки, піхота, артилерія, міномети, БПЛА, розвідка, ударні дрони, сили спеціальних операцій, всі працюють в тісному тандемі. Якщо коротко, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут під українським прапором. То, що вони там в будь-якому випадку об'являть 24-го, що вони захватили Бахмут, десь намалюють якийсь пропагандистський ролик, та ну, ради Бога, питань немає. Ви з таким успіхом можете відключити на парашці на свій інтернет і показувати, що ви виграли війну. Свалюйте звідси і все. І об'являйте своєму тому бидлу, що ви війну вже виграли. Все, ну питань немає, хай так і буде. Вчора приїжджав президент Байден до Києва. Це не просто був візит на дипломатичному рівні, це потужний сигнал. І анонсована до того пакета військової допомоги, яка йде нам, буде ще більше, буде більше сили засобів для контрнаступу. Зараз, скоріш за все, що будуть і ракетні атаки, можливо, будуть і нові там штурми. Але то все таке, всі про це знають, всі до цього готові.
Про велетенські скупчення військ на підході, ребята, є радіоелектронна розвідка, є аерокосмічна розвідка, і не тільки наша, є Великобританія, НАТО, Сполучених Штатів. Там все чітко і зрозуміло видно, де хто є, де хто нема. Військовому командуванню це зрозуміло. Ну, а в інтернет у цьому просторі, там, блогосфері так званій, там бесполезно комусь щось доказувати. Крики, воплі, айпсо і всяке інше гівно. Наші люди не ведуться, а для того бидла хай як хочуть. Друзі, якщо коротко підсумовуючи, Бахмут під українським прапором, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут – це Україна. Віримо Збройним силам, тримаємо стрій, слава нації та смерть, якщо коротко.